Привіт! Мене звати Ксеня Карачун, і а, ви зараз на моєму проєкті «Пошук свого я в нових реаліях». Коли на минулому тижні я сходила в магазин, я думаю, побачила те, що бачите ви. У нашій ненці Україні е, ціни почали рости. І рости так, що е, не на десять відсотків, а вже на двадцять відсотків, іноді десь на тридцять відсотків. Перше, що б зробили ви? Я думаю, ви би стали економити. Перше, що зробила я, почала думати, як розширити свій фінансовий потік. І я е, запросила вас, ще раз перерепостила свій давньо минулий марафон, який так і називався «Магія грошей», на якому ми розбиралися з основними пунктами для того, щоб розширити фінансовий потік. Цей марафон ще раз в моєму каналі «Психосоматолог Ксю», Ксю Карачун. Так, сьогодні я хочу з вами поговорити ще про сім таких а, пунктів, які обов'язково розширять ваш фінансовий потік. І перших це пунктів – це магія вдячності. Ніхто її не відміняв, і вона знову почала працювати. Про що це? Це про те, що коли ви а, отримуєте чек, що вам треба щось заплатити, ви не кажете: «Господі, в мене нема на це коштів». А ви кажете: «О, є чек, значить будуть гроші, давай мені гроші». Дякую за те, що у мене є гроші. Мені дуже подобається одна з практик магії з книжки Ронди Берн, яка каже, на кожному чеку вам потрібно написати «Дякую за кошти», «Дякую за гроші», «Дякую за цей чек». Обирайте, яку фразу ви напишете, але обов'язково, коли у вас в руках опиниться чек, прийдіть додому, візьміть ручку і подякуйте, що у вас були кошти проплатити цей чек. Наступне, що потрібно знати, це другий пункт, це про ваші бажання. Бажання – це щось ейфоричне, яке десь там літає в хмаринах і ніколи не збувається. Але бажання, які написані на папері, стають цілями. І ви обов'язково досягнете цих цілей. Тому ви берете, записуєте свої бажання уже як цілі на папері. Так, ми пам'ятаємо в теперішньому часі, без частинки не, екологічно для навколишнього. І пишемо е, такий невеличкий план. Ну, наприклад, якщо я хочу, е, не знаю, поїхати до Польщі, да, то як мінімум мені перше, що потрібно, віза. Да? Ну, зараз не потрібно, ну, але я просто не знаю, який вам приклад навести. Е, як мінімум, вам потрібен закордонний паспорт, зараз це вже точно він потрібен. Да? Якщо я там планую жити, то мені треба почати вчити мову. Тобто два підпункта до цієї цілі ви вже прописали і починаєте діяти маленькими кроками до цих цілей. Не біжіть, не летіть, не думайте, що все буде ось так. Воно буде і легко буде. Але треба спочатку прописати оці маленькі пункти. Чому? Тому що о, переїхати до Польщі, да, це дуже страшно звучить для вашої підсвідомості, а спочатку зробити паспорт, тоді ще щось, ще щось, ще щось. Чомусь згадала ситуацію з такий, ну, досить популярний серіал «Друзі». І там Чендлер одружувався на Моніці, і він перед весіллям втік. І брат Моніки розказує, що ти знаєш, давай маленькими кроками ми будемо готуватися до тебе, будемо готувати тебе до твого одруження. Він каже, помитися, прийняти душ – це не страшно? Він каже, ні, не страшно, і він миється душ. Там вдягнути е- смокінг – це не страшно? Ні, не страшно. Ну, а тепер <laughs> залишився останній крок – дійти до вівтаря. Думаю, ви зрозуміли а, сам факт цього, що потрібно прописувати ці цілі і прописувати маленькі підцілі, щоб вашій підсвідомості не було страшно. Наступний пункт – це обов'язково пропрацювати ваше відношення до ваших батьків, бо мама – це ваш внутрішній стан, тато – це ваш, ваше оточення до зовнішнього, до того, з чим ви кожен день контактуєте. Тато – це якраз про ваш фінансовий потік. Якщо у вас не гаразди з татом, то фінансовий потік ви не розширите, як би ви не старалися. Гроші не будуть вас любити і бігти до вас в ваш гаманець. Знову ж таки, на телеграм-канал піднімаєтесь вище, там є ці практики. Ми на минулому тижні якраз закінчили пропрацьовувати своє відношення до тата. Ще раз, тато класний, тато хороший, але все закладено в вашому відношенні до його життя. Бо, можливо, воно вам десь не подобалося, і ви хотіли б його змінити, і це привело до того, що ви вирішили, що там, тато поганий. Якщо самі не можете пропрацювати, ідете в психотерапію, ідете, шукаєте психолога, який вам допоможе. Зараз це необхідність, тому що ми всі живемо на стресі, і тому психіка не може, вона адаптовується, але швидко змінюватися не може. Наступне, що треба зробити, це подивіться, хто в вашому оточенні. Хто би що не говорив, якщо в вашому оточенні є дуже багато людей, які нічого не роблять, які сидять на місці і розказують, що у всьому винне, а, ну, винен Зеленський, так? Винен Путін, що настала війна, що винні ті люди, які розмовляють на російській мові, а вони не змінюються. І якщо в вашому оточенні таких більше, ніж п'ятдесят відсотків, ви теж скоро станете таким. Тому е, обмежте спілкування з цими людьми, спробуйте знайти інших людей, з ким ви хочете спілкуватися. Знову ж таки, знайдіть психолога, з яким ви будете спілкуватися на ті теми, які цікавлять вас. Ще один пункт, е, він звучить як, е, коли ви вже почистили оточення, треба почистити простір навколо вас. Е, знову ж таки, одна з таких прикладів, які я завжди наводжу, да, ви кажете Всесвіту, Всесвіту, дай мені нову кофтинку. Утрірую.
Дай мені нову кофтинку. І коли Всесвіт дивиться, коли ви відкриваєте в спальню, а у вас там тими кофтами вже просто забиті всі полиці. Реально так забиті, що нема куди щось покласти. Всесвіт дасть вам цю кофтинку? Ні, не дасть. Тому треба звільнити цей простір. Передивіться речі, які ви не носите. Тим паче зараз дуже багато людей, з ким можна поділитися гарними речами, бо багато хто втратив домівку. Передивіться речі, передивіться ті самі, той самий посуд, чашки. Ну, тобто поділіться з тими, хто цього не має. А у вас стане набагато більше місця для того, щоб на це місце ви могли поставити щось нове. І е, саме останній пункт, перед, подивилася, бо забулася, а саме останній пункт звучить як? Викиньте з свого лексикона слово «дорого». Тому що, коли ви кажете «дорого», підсвідомість – це ваш маршрутизатор, який приводить, притягує обставини. Да? І вона, о, дорого, ні, нам це не потрібно. Ну, бо це дорого. Тому кажіть, можливо, на даному етапі я не можу собі цього дозволити. Не можу, частинки не немає, тобто я можу собі це дозволити, да? Як це всесвіт чує. І ви це рано чи пізно ви це отримаєте. Спробуйте зараз. Я розумію, війна, я, я все це розумію. Я так само, як і ви, доначу на З С У. Я, я проводжу іноді безкоштовні консультації за гривну, це безкоштовно, зовсім безкоштовно ні, тому що у мене своє ставлення до безкоштовного, це зовсім не цінується. Ось, а я вкладаю це свої сили, енергію, я ціную себе. Тому не зовсім безкоштовно, а за одну гривню або за донат. Ось, і е, коли в мене теж іноді не вистачає на все там коштів, особливо коли от минулих три дні зі всіх сторін е, Ксю, поділись, треба, там те треба купити хлопцям, там те треба купити. <laughs> Я сиджу таку, господи, дай мені, будь ласка, клієнтів, щоб я могла на це все роздати ці кошти. Ось, і я не казала, що це дорого. Я казала, дай мені кошти, в мене є потреби. Бачите, я навіть не озвучую, що це дорого. Просто потрібні кошти. А щоб були кошти, треба що? Розширити фінансовий потік. Викиньте свого лексикону слово «дорого». Дозвольте собі виглядати дорого, бути стильним на ті кошти, які у вас є на сьогоднішньому етапі. Це все нормально, все класно, але як тільки ви собі це дозволите, як тільки ви перестанете говорити, що це дорого, я не знаю, з яких сторін, але я точно знаю, що ваш фінансовий потік розшириться, ви матимете більше коштів і ви зможете собі все це дозволити. Ось таких сім пунктів, які допоможуть вам розширити ваш фінансовий потік. А все, що стосується негативних установок і так далі. Я проводила, ще раз озвучу, мак-марафон «Магія грошей». Він є, він, правда, на російській мові, бо в той момент, це було за два роки до війни, в той момент я хотіла, щоб більше українців могли собі зрозуміти, про що я розмовляю. Неприємно дивитися на російській мові. Можливо, <laughs> як я знайду час, я спробую це провести на українській, але ще раз, ну, на даний момент я не буду приділяти цьому час. Тому поки так. А, все сказала, сім пунктів назвала. Тепер є восьмий пункт, так, який допоможе вам розширити фінансовий потік. Колись я була дієтологом в минулому житті, далеко в минулому житті. І коли до мене приходила людина, я питала, що ви робите для того, щоб схуднути. Ну, більшість клієнтів, клієнток на той момент казала, це зробила, це робила, це робила. І одна клієнтка, ну, напевно, зі ста, можливо, зі ста п'ятдесяти чоловік, вона каже, я роблю зарядку ось так. І стала показувати, як вона присідає і які вправи вона робить. Розумієте, про що я? Тобто, щоб у вас фінансовий потік розширився, вам потрібно все рівно кудись дорухатись. Спробуйте знайти зараз в, у цьому всьому безладі, що твориться за нашими вікнами, віднайти себе, віднайти свою самооцінку і спробувати рухнутись хоч кудись. Я, я знаю, наскільки іноді не хочеться вставати з ліжка. Але якщо ми це не зробимо сьогодні, завтра наші воїни здобудуть перемогу, вони повернуться, і ми маємо їм подарувати усю свою любов. Тому у нас тільки один шанс зробити це сьогодні. Обнімаю, цілую, мирного нам всім неба. Ваша фея.